Так, друзі, всім привіт! Сьогодні нове відео. Будемо продовжувати займатися подрібнювачем. Прийшов він уже з балансування і урізання до мене. Я так його вже вкинув. З цієї сторони ще на підшипнику він не стоїть, а з цієї сторони, з іншої сторони вже на підшипнику, але не до кінця ще набив його. Набивається він плотно доволі. Так що, що по валу? Робив я його, відправляв хлопцям у Суми, е, фірма там є. Е, вал вони мені урізали. Зразу перед цим провірили його, щоб не прогинів, нічого не було. Сказали, все нормально. Е, замінили вони, от я вже, чесно говоря, не пам'ятаю, з одної сторони, оцю сторону вони мені за... Чи ні, де шліци, напевно, замінили. Хоча, чесно, не пам'ятаю. Треба дивитися, вони там переписувалися. Одну сторону нам замінили мені вхід. З другої сторони просто понаварювали і е, проточили. Но точно пам'ятаю, що він мені говорив, що один день я писав йому, що чи, чи як там робота, він говорить, що зараз е, нарізали шліци і е, гартують. Тобто, скоріше за все, міняли з іншої сторони, там де шліци. Шліци там тепер нові, чудові, повинен сісти шківок гарненько. Е, так, провели балансування вони і замінили п'ять ножів. Один, один ніж я замінив, його не було, він був одломаний. А ще чотири ножа вже замінили хлопці, там вони собі замовили, я просто доплатив за це. Е, бо я не замітив, не перевірив ножі. Е, два ножа були лопнувші, а ще два ножа були восьмеркою, погнуті такі. І хлопці просто сказали, типу, ми боїмося балансувати, він зараз відлет... ці ножі відлітають десь у приміщенні. І техніка безпеки. Так що помінили мені ножі. Так що так. Е, по виставлянню я коли виміряв, залишив по два десь сантиметра від кожної стійки, е, від боковинок. Тобто з, з лівої сторони два сантиметри і з правої два сантиметри. Не знаю, багато чи мало. Дивився я в двадцять три вісімдесят вісім комбайнах, то там чуть ли не по п'ять сантиметрів е, залишено. Ну, якщо я залишив би більше, то треба б робити було більшу е, вихід з сторони шліців там дозволяє, в принципі, а зі сторони, ну, де датчик повинен стояти, там недостатньо місця. Тобто зараз я набив підшипник, зараз покажу, щоб було зрозуміліше.
Ось так. Е, зараз набив і воно заподліцо в мене. Ну, мені потрібно зараз подати ще сантиметра от якраз два десь. два, там, півтора сантиметра треба подати на цю сторону. Вийде. Якщо б я залишив би там сантиметрів п'ять, то тут би підшипник просто, ну, не повністю би сідав вал. Ну, це треба б тоді його удлінять було б вийшло. Е, так що такі то справи. Е, тому залишив по два сантиметри, думаю, він ніколи діватися не буде. Е, фіксуватися з тої сторони він буде, шків не буде давати йому, щоб він йшов в цю сторону. А щоб він не йшов е, туди, подрібнювач, тут є фіксуючі, я думаю, ці, вони і так плотно находять. Цим зафіксирую. Хоча оце, м- хотів би вас запитати, може хто підскаже. На схемі я дивився, чи то мені так здалося, чи там є шайби між е, ротором, валом. Зараз з тої сторони буде кра- краще видно. Е, між ось тут стоять шайби між ротором і підшипником, які, я так зрозумів, і не дають гулять е, ротору цьому. І, бо потрібно ж потім виставляти противоріжжя, щоб вони по них не било. Ну, не знаю, підскажіть, чи робить, витачувати їх, чи ні. Е, ось так нові шліци виглядають, це тут новеньке, тут гарненьке. Подивимося, чи хорошо закалили його, чи ні, буде ходити, чи ні. Я почав проганяти зараз ці болти з гайками. І там є момент в підшипниках, зараз з цієї сторони покажу, що підшипники теліпаються на болтах. Як би ти не зажимав, то воно ось такі. А, і тут не покажу, бо тут болти нерівно трохи приварені, і воно зажало зараз, я плотно находив. Ну тут, бачите, є зазори. В другому підшипнику у мене вже там були деякі втулочки. В цьому підшипнику не було втулочок. Зараз я якраз займаюся, ви... вирізаю сюди втулочки на що підходящу трубочку, всередині просвердлюю дірки під розмір болта і так, щоб він доволі, ну, не дуже плотно, але сидів. Зажметься болтами і не буде гуляти, тому що якраз із-за цього біяння може йти нагрузка на підшипник, або корпус почне рвати оцю пластину всю. Е, зробимо е, так. Підшипники тут мажуться, так що почастіше мазати, буде все гарно. Так що зараз займаюся, в принципі, цим. Втулочки фіксую на, сажу на підшипники, приміряю шків, але шків теж там питання в тому, що його виставляти потрібно, коли буде стояти вже редуктор ротора.
Ну, редуктор верхній. Мені так сказали, типу, спочатку вистав там все, щоб стояло, а потім уже шків на валу будеш виставляти в рівні по редуктору. А потім уже, в принципі, там вже таке, все одно, що вал буде стояти, там буде регулюватися шайбами. Буду займатися це противоріжуще. Його ж потрібно буде це вже сам займатися урізати, так само плиту. Спочатку противоріжущі вставлю сюди, по ножам виставлю і уріжу, а потім уже по противоріжущим вставлю плиту нижню, приміряю. Якось так. Так, працюю далі, не переключайтесь, далі буде. Так, ну що, друзі, встановив я противоріжущі і нижню плиту. Ось так зараз це все виглядає. Але виникли проблеми. Тобто промучились ми з батьком десь день, щоб виставити це противоріжуще, але треба ще все одно буде, може двигати, бо є нюанси. В основному проблема це по нижній плиті. Е, що суть? А зараз я підлізу трохи ближе, щоб може було зрозуміліше. О. Противорези я виставив, тобто приблизно, щоб було по центру воно, але все одно якось чи підігнуті деякі вуші, чи самі ножі може попідігнувати, що е, деякі йдуть по, по центру, тобто чітко, а деякі прям дуже близько до противоріза. От, наприклад, не знаю, чи видно, не видно, тобто він дуже близько. Він, якщо буде болтихатися, оп, попадає прям. Тобто він наче проходить тут, ну, можливо, то за рахунок оборотів, то він стане рівно, коли обороти буде, він буде рівно стояти. Ну, все одно десь віляння, оце по ножу і он раз його вже сховало, бо я зараз ще не закріпив їх. Е, по краям я прибрав по чотири противоріза. Чому прибрав? Бо на заводським на двадцять три вісімдесят вісім, та я думаю на шістдесят шостій серії, там по краям немає тут ножів. Ні тут, а й так само на противорізу. Тобто такий е, діапазон там немає ножів. Якраз десь примерно оте е, місце, їх тут немає. Там маса, так розумію, майже не йде, чи щоб не наматувала, щось типу того. І це раз. По-друге, чому я прибрав? Тому що в мене вал, як я возив на балансування і на урізання, коли почали урізати, виміряти, то виходило так, що урізання якраз чітко попадало на якийсь, на крайній ніж, ну, на це кріплення ножів.
І було два варіанти, тобто або прибирати ніж, тут з цієї сторони ніж прибирати і там прибирати ніж. Але, як сказали мені проєктант, який там прораховувався, що якщо прибрати цей ніж, то потрібно було наварювати дуже важкий груз, щоб відбалансувати. Тому був другий варіант, з яким, який ми використали, це просто перенести ножа. Тобто проєктант прорахував, в якому місці повинен стояти цей ніж, і переніс його зі збереженням балансувальних властивостей, скажімо так. З цієї сторони все начебто нормально, тобто я можу вставити в теорії противоречия, треба попробувати ще їх. А ось з цієї сторони якийсь один, напевно, чи не вгадали. Хоча, якщо не помиляюся, ось як бачите, оцей не переварювався, ось ці, ось переварювався, і ще там деякі переварювалися з іншої сторони. То якщо не помиляюсь, саме оцей не співпадає, що чомусь заводський, іменно де я був приварений. Тому я поки що прибрав. Так само я прибрав ось тут одного ножа, да, видно. Ну, його треба буде зараз ще попробувати поміряти, бо ну, він в мене упирався, тобто ніж цього противорезу. Ну, то таке. Тобто треба переміряти буде ще. Блін, тут незручно. Е, ну, основна проблема, тобто то, що я порегулюю, може якось виставлю. Основна проблема — це нижня плита. Як бачите, зараз у мене зазор ось на виході два пальці. Ну, тобто десь три сантиметри, десь так. Е, а ось, як же вам так показати правильно? Ось тут в крайньому положенні, е, ніж коли ж буде рівно так іти, там зазор зараз десь пів сантиметра, не більше. Я не знаю, чи повинен там такий бути зазор, чи ні. Але проблема не в тому, що зараз плита у мене зафіксована, вона фіксується на три болта з кожної сторони. Тут посередині і зверху. Е, звер... Ну, зверху. Е, Якщо зараз у мене плита зафіксована на два болта. На цей і на середній. На верхній він зараз, ця плита ниже. Е, якщо піднімати плиту на верхній болт ставить, ось вона задирається. У мене вже починає ніж вала цепляти за плиту.
І, да, і це раз. По-друге, щоб підняти плиту на е, верхній отвір, мені довелося підрізати оці уголки. Вони трошки тут випірали, і мені довелося їх підрізати. Я пробував встановлювати на верхній отвір. До речі, де він там? Я зараз... А, не видно, він там схований під плитою. Тобто буквально там підняти на пару, на сантиметр, наверно. Це раз. По-друге, тут ось така, ось така отвір виходить, який же буде набиватися солома, це все. Підскажіть, що зробити з цим отвором? Я думаю, якусь зробити якусь, ну, просто смужечку листового желіза. Тут є отвори для прикручування, і тут посвердлить отвори, то есть, і тільки зробити так, щоб сюди находило, а сюди під низ воно. Отак, щоб сюди находило, а сюди під низ йшло. Бо якщо просто наверх ляпуху зробити, я думаю, що маса соломи цей може підняти цей листовий лист желіза, загнути його і пустити під ножі, коротше, буде біда. Якось так. По плиті, підскажіть, ну, вроді все заводське, тобто це ж не то, що там саморобне все воно, воно ж стояло на комбайні, тобто плита, плита ж його, вся це. Чи, ну, це нова, вона чорним кольором, я думаю, що це не оригінальна. Можливо, в неї якийсь угол не той. Чи, чи ножі тут, можливо, стоять длінші. Ну, теж все стояло, тобто, як було, нічого ж там не переробляв, ножі не міняв. Просто там докупив пару ножів, наприклад. Зараз я покажу в натурі, е, знаружи, як воно все виглядає. Що я хочу зробити? У мене є мисль. Е, так, ось наші противорізи тут фіксуються ножом, е, болтом, вірніше. Стоїть нижня плита на ось раз, два і третьому болту, який зараз у мене стоїть. Тобто зараз, наприклад, бачите, не співпадає буквально чуть-чуть отвір. І от якщо я на цей чуть-чуть піднімаю, у мене вже починає задівати ножі за нижню плиту. Е, як бачите, тут воно все в крайньому положенні. Зараз я не прикручував нічого, болти не приварені, просто вставлено так, щоб для регулювання, скажімо так. А тут уже в нижньому положенні. Мисль моя така, що я хочу ось цей отвір е, трошки прорізати в бік. Тобто на пів сантиметра, тим самим піде плита ця вся піде сюди, здвинеться і завалиться оця сторона. Трохи завалиться, і я десь отвір ось тут пересвердлю, і буде в мене десь зазор там, ну, з пів сантиметр, думаю, буде зазору між ножами.
Е, ч- можна попробувати прорізати ось тут, просто ниже опустити. Але, ну, воно оце не подвинеться, як і було, так і стане. А ось тут, е, якщо зараз отут отвір, то він стане десь ниже. Ось тут, і це вже дуже близько до цього, як на мене. Можна, в принципі, зараз просто тут просвердлити отвір, тобто зробити, як зараз воно стоїть. Але ж я говорю, що мені наче пів сантиметра дуже маленький зазор, як на мене. Я, може, на цьому тижні ще з'їжджу там до знайомого, в нього кейс двадцять один вісімдесят вісім. Подивлюся, як в нього там це все зроблено, чи нічого не перероблювалося. Ну, ось така біда. Тобто, в принципі, я вже все зібрав, тобто там підрегулювати по болти, позафіксувати на болти, тобто тут теж все тобто, прикрутив, воно видвигається все, ножі. Ну, і ножі трошки плотнувато, звісно, заходять у нижню плиту. Я трохи питався подавати, але все одно дуже плотненько, ну, тут не страшне, тобто воно все ось регулюється від руки, то не біда. Одна біда, ж говорю, що задівається і дуже близько. Ну і ножі якось, ну, дуже близько прям до противорежущих ходять. Чи повинно так бути? Я, знаєте, я питаюся регулювати. З, з один ніж нормально по центру йде, а інший ніж, ніж йде, наприклад, да, там, я ж говорив, ось цей по центру більш-менш йде. Ну да, по центру. Інші ножі можуть, цей нормально йде, цей теж, а там вже починає десь щось, наче близько йти. Тобто, чи самі уші попідігнуті, я маю на увазі оці уші, чи ножі криві десь. Ну, наче передивлявся ножі, там пару, ті, що криві було, ми викинули і поміняли на нові, ще як балансували, тобто там хлопці дивилися. Ну, не знаю, тобто, підскажіть, бо дуже потрібна ваша допомога, тобто, як правильно виставити плиту, чи повинен там бути такий зазор. Тобто, я ж тут зазор мене влаштовує, а там, звісно, ну, прям біда. Ну і плита, в принципі, як хлопці говорили ви мені, що потрібно було, напевно, додати чи доварювати, чи щось прикручувати таке, щоб збільшити зазор. Бо збільшити саму плиту, оскільки вона е, може бити качанами по решету. Тобто тут буде стояти решето і по краю решета буде бити. Солома то не страшне, а от качанами можливо буде бити. Так що, Чекаю на вашу відповідь. В принципі, з цим поки я завершу. Буду зараз займатися верхнім редуктором, довстановлювати його, там уже залишилася чепуха. Е, так що його встановлю, і там уже в наступних відео вже повністю, як кажуть, зберемо, там останеться натяжник, накинутий ремень, тут відрегулювати. І будемо запускати, перевіряти, як воно крутиться. Так що чекаю від вас відповіді по даним плиті, по противорежущим. А так, підписуйтесь на канал, ставимо лайки. Ще багато роботи цікавої. Так що всім гарного дня.